Вітаю вас, шановні підписники, на каналі Котли ТТСК. З вами, як завжди, Максим Яковець. І сьогодні я познайомлю вас із твердопаливним універсальним котлом з заводу Неус модель Джокер, виробництво місто Чернігів. Котел виготовлюється із сталі шість міліметрів, марки нуль дев'ять Г два С. Призначений працювати як у відкритих системах опалення без тиску, самопливних, енергонезалежних, так і в закритих системах опалення під тиском. Котел може працювати з електронною автоматикою, турбіною та комп'ютером, і також на котли потужністю до п'ятдесяти кіловат можна встановити механічну незалежну автоматику, регулятор тяги з ланцюжком. Котел потужністю п'ятнадцять-дев'ятнадцять кіловат на фасаді має три двері. На котлах потужністю від двадцяти чотирьох кіловат на фасаді вже чотири двері. Натисніть на паузу і зараз ви ознайомитесь з конструкцією котла неус joker. В залежності від потужності конструкція змінюється. На котлах потужністю від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кіловат йде чотири горизонтальні полиці теплообмінника. А на котлах потужністю від шістдесяти до двохсот п'ятдесяти кіловат йде вже п'ять горизонтальних полиць теплообмінника. На котли потужністю від двадцяти чотирьох кіловат є можливість встановити палетний пальник або рідкопаливний пальник на відпрацьованому мастилі. Зараз ви побачите на екрані технічні характеристики котла неус модель Joker. Наш замовник зняв відео огляд котла неус joker потужністю сто двадцять кіловат для того, щоб ви могли побачити котел живим і познайомитися з котлом ближче. Бажаю вам приємного перегляду.
Котел неус сто двадцять кіловат. Ось буде в нас використовуватися для опалення теплиць. Краном зараз будемо його знімати. Я трошки зупинюся і побіжу цепляти крюки. Так, продовжуємо знімати відео.
Зараз поки ми покладемо його, щоб відпустити машиніста, а потім будемо ставити в котельню. Ось котел вже краном поставили через цей дровітню нашу, через кришу занесли в котельню. Наполовину далі будемо затолкувати, закатувати на трубах. Доброго дня. Знімаю огляд твердопаливного котла неус joker. Потужність його сто двадцять кіловат. Розміри його, висотою він, верхня точка, ось там верхній фланець, два метри і дванадцять сантиметрів. Шириною вісімдесят шість ось так сантиметрів. І глибина котла, це оця сторона, метр п'ятдесят дев'ять, метр шістдесят. Вагою котел одна тонна сто кілограм. Досить такий приємний, приємна вага. Встановлюється він на таких от ножках. По дві з кожної сторони і кріпиться, є отвори для анкерів в підлогу. Ззаду знаходиться фланець обратної подачі води вісімдесят міліметрів в діаметрі і димохід триста міліметрів. Встановлена також на ньому шиберна заслінка для регулювання потоку димових газів і чистки. Дверки на фасаді котла четверо дверей. Нижня дверка для вичищення золи, всього, що ми зверху начищаємо. Ось нижня дверка. Це у нас нижня загрузка палива. Досить легко і міцно тримає і відкривається. Тут відбійник стоїть. Розміри цієї дверки по висоті триста тридцять, по ширині п'ятсот міліметрів. тридцять три на п'ятдесят сантиметрів. Це верхня дверка загрузки палива. двадцять дев'ять сантиметрів на п'ятдесят шириною. Об'єм топки, я цікавився, чотириста, здається, вісімдесят літрів. Ось знаходяться далі у нас пластинчасті теплообмінники, які, ну, досить удобно чистити, доступ до всього є. Так, тут у нас виходить п'ять полиць. Три тут, четверта тут і п'ята тут от можна побачити. Ось, досить все удобно для чистки.
Ось попередній котел у мене був з вертикальним теплообмінником, був саморобний, його було дуже важко вичистити. Складно з ним було, але е, намагався це все врахувати при підборі м, слідуючого котла. Хотілося це все врахувати, і ось е, один із багатьох компаній, які є в інтернеті, фірма Т Т С К, менеджер Максим. Ми з ним дуже багато часу провели, розглядаючи різні котли, навіть різні систем, системи котлів, і зупинилися на цьому, який, ну, я думаю, що задовільнив, задовільнив всі мої питання. От. Менеджер дуже людина багато знає про це все, видно зразу, що спеціаліст. На всі мої питання знайшов, як би правильно сказати, відповіді, які мене задовільнили. Ось, і я буду, надіюсь, в подальшому рекомендувати, якщо потрібно, буде знайомим моїм комусь цю, цю компанію, в якій працюють такі працівники, за що я їм дуже вдячний.
Якщо вам потрібна допомога з вибором котла або порівняння з іншими моделями, звертайтеся до наших фахівців. Контакти зараз на екрані. Дякую за увагу! З вами був Максим Яковець. І до зустрічі на каналі інтернет-гіпермаркету котлів та комплектуючих Т Т С К. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.